Вночі окупанти атакували Херсон. За даними ОВА, один чоловік отримав поранення, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та газопровід. В області за добу загинуло двоє людей. Вночі завдали ракетного удару і по Миколаєву. За інформацією голови ОВА, влучання сталося в об'єкт інфраструктури. Постраждалих немає. Окупанти атакували Україну і дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, збито 34 БПЛА типу «Шахед» із 44 запущених. Під атаку потрапила Кіровоградська область. За даними ОВА, частину дронів над областю знищено, але є влучання, попередньо без постраждалих та пошкоджень цивільної інфраструктури. Атакували також Харківську, Донецьку, Сумську, Запорізьку, Миколаївську та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Війна завдала сільському господарству України збитків на 40 мільярдів доларів. Про це повідомив голова Аграрного комітету Верховної Ради. Підтверджена пряма шкода аграрній галузі перевищила 8,7 мільярда доларів, а непрямі збитки щонайменше 30,5 мільярдів доларів. І це не остаточні цифри, зазначають чиновники. У НАТО збільшать виробництво боєприпасів як для України, так і для країн-членів НАТО, які передали значну частку своїх озброєнь Україні. Про це повідомила посол США при НАТО, інформує «Голос Америки». Посадовиця зазначила, що деякі країни-члени НАТО надали Україні все можливе, включаючи постачання зброї, навіть у шкоду власній безпеці. Але тривалі бойові дії показали, що запасів деякої зброї та боєприпасів не вистачає. Тож тепер Альянс активно співпрацює з приватним сектором для розширення обсягів виробництва зброї.